Дядя Вова, дай води.
Президент, подарите нам самое простое чудо – воду в наших домах.
Церковні дзвони, як нове ППО.
Колокольным звоном, который глушит все беспилотники.
Та щедрі подарунки російським військовим.
Спасибо. Видео снимаешь? Спасибо тебе огромное, что на стороне России нашей, миленький. Пусть у тебя все будет хорошо.
Ці та інші новини із-за поребрика від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Поїхали! У Донецьку з'явилася соціальна вода за 3 рублі 50 копійок для тих, кому занадто жирно пити за 5. Соціальний хліб вже був, тепер ось і вода по акції. Так що, Африка, тримайся! Російські інновації йдуть. А це вже Макіївка. Технології не стоять на місці. Тепер воду добувають прямо із кондиціонеру.
Макеевка. Воду обещают раз в 3 дня. Но, ребят, это, конечно, не труба с дона. Это труба с кондиционера. Вот так вот. И вот вам результат. Технологии, инновации. И у меня водичка каждый день. Пользуйтесь лайфхаком.
Росія не лише принесла соціальну воду, а ще й відкрила джерела прямо з побутової техніки. А це вже Маріуполь. Після того, як місто врятували від України, воду дали по годинах. І не факт, що чисто.
Такая вода в Мариуполе по 62 рубля за кубометр. Это просто какой-то ужас.
За фашистів, знаєте, вона чомусь текла стабільно з крану. Але ж головне, що звільнили. І знову Донецьк. Темно. Люди з каністрами кидаються до водовозки, наче зірка приїхала. І ні, це не Африка, це місто, де ще нещодавно був Євро 2012 і концерти Бйонс. Тепер графік подачі води, темрява і розбиті дороги. Дядя Вова, дай води! У Донецьку діти записують відеозвернення до Путіна, щоб той подарував їм воду. Але трохи дивно просити у того, хто її забрав.
Президент, подарите нам самое простое чудо – воду в наших домах.
Вода — это так просто, а для нас это роскошь. Мы дети, должны бегать, смеяться, а не ждать, пока нам привезут воду. Дядя Вова, помогите нам.
Без воды нет будущего. Дядя президент, услышьте нас.
Я – будущее Донбасса. Но как я могу учиться, играть, мечтать, если у меня даже воды нету, чтобы умыться? Дорогой наш президент, нам нужна ваша помощь.
Якби Путін справді хотів, щоб у вас була вода, він би не знищував би пів Донбасу і разом з насосними станціями. Ну що ж, а це вже Воронеж. Автомати з водою тепер виють сиренами. Попив і одразу дізнався про дрони. І попив, і в туалет сходив. Повний сервіс від російських інновацій. А от у Москві відтепер нова протидронова зброя – кала-кала. Протоієрей стверджує, що саме кала-кала глушать БПЛА на скло волокні.
Завершится богослужение у нас и везде в России особым колокольным звоном, который глушит все беспилотники. На волокне такие сейчас устройства, стекловолокне, только колокольный звон против них и помогает. А в конце недели, наступающий у нас в пятницу день преподобного Серафима Саровского, а в субботу следующий день десантников, день пророка Божия Илии. Десантники купаются в фонтанах, просьба быть осторожными, обходить стороной фонтаны.
Ось таке нове російське ППО. Ну, це вже взагалі на кого розраховано? Милий, дякую, що на боці Росії. Ось тобі труси. Щедрі подарунки пораненим російським військовим від волонтерів.
Саш, ну ты снимай, нас видно? Ты знаешь, Саш, ты нас снимай. Видно хоть? Снимаешь, Саш? Вот, ты, Саш, снимай, ну ты снимаешь? Миленький, спасибо. Видео снимаешь? Спасибо тебе огромное, что на стороне России нашей, миленький. Пусть у тебя все будет хорошо. Понял, родненький?
Ніг немає. Ну і нічого, труси ж є. А це головне. Російські свині вам тут не раді. У Тбілісі влаштували антиросійську акцію. Причина – участь російських фехтувальників у чемпіонаті світу.
Росіян уже ніде не хочуть бачити ні на п'єдесталі, ні поруч. І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважальне інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!